У Рівному презентували унікальний культурно-інклюзивний проєкт «Сонечко на долонці», який об'єднав дітей з інвалідністю та дітей з родин військовослужбовців.
Ми мали кілька творчих менторів, які працювали з багатьма дітками упродовж літа. Зокрема, була в нас акварельний живопис для діток з родин військовослужбовців. Був живопис просто для діток з інвалідністю, і ось позаду мене, власне, виставка, те, що вони підготували. Також була пластилінова анімація і акторська майстерність.
Учасники працювали над створенням анімації для казок, малювали персонажів одноіменної книги Олени Медведєвої, а також брали участь у записі відеоверсії історії. Інша частина команди створювала пластилінових героїв для анімації, яка стала частиною відеоказки.
Відбулася така не просто співпраця, в нас запанувала дружба. У нас є довіра, тому що це проект також передбачає і психологічну підтримку, адже арт-терапія на сьогодні лікує дитячі сердечка. Ми всі були разом протягом цих кількох місяців для того, щоб підтримувати один одного, чути один одного, бачити один одного, надихати один одного і розуміти, що ми є один в одного.
Презентацію доповнила виставка світлин фотографа Олександра Майструка, який фіксував найцікавіші миті творчого процесу.
Для мене ця тема особливо така трепетна і важлива, тому що я на собі знаю, наскільки позитивно впливає мистецтво на момент реабілітації, інтеграції в соціум і так далі. Тим більше зараз дуже актуальний той момент, коли дітки з інвалідністю мають відчувати себе повносправними членами суспільства і не відчувати свою якусь інакшість серед однолітків.
Цей проєкт дав дітям можливість розкрити свої таланти та спробувати себе у різних видах мистецтва.
Ми малювали, ліпили з пластиліну та грались на акторській майстерності. Треба було кожен раз туди їхати та малювати там щось, потім приносити додому. Ти приносиш його і такий думаєш: "Боже, як класно тобі це робити було". Вісиш собі десь в будинку і це і спам'ятовуєш то.
Я з сестрою меншою дуже багато ждала, щоб озвучити той мультик, але там ми мало що озвучували, але мені сподобалось, дуже сподобалось. Я ще ніколи не озвучувала мультики.
Над проєктом працювали 4 місяці. Частину книг «Сонечко на долонці» передадуть шкільним, міським і обласним дитячим бібліотекам. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.